Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я розповім вам про ідеальне сусідство. Я переконана, що сумісні посадки підвищують врожайність, але треба знати, що до чого підсаджувати. Зараз розповім про ідеальне сусідство і як ріпчаста цибуля і морква можуть допомагати один одному. Я вважаю, що кращого сусіда, ніж морква, для цибулі не знайти. Це пов'язано з тим, що запах бадилля моркви відганяє цибулинну муху, яка зазвичай пошкоджує цибулини. А цибуля, в свою чергу, завдяки біологічно активним речовинам вбереже моркву від морквяної мухи, попелиці та гнилі. Від такого сусідства виграють обидві культури. Насіння моркви і цибулі на грядці краще чергувати. Відстань між бороздками зробити десь п'ятнадцять сантиметрів. Якщо у вас мало місця, то можна висадити по центру насіння моркви, а цибулю по краях. Цибуля та морква також добре сусідствують зі шпинатом, розмарином, салатом, редисом. А ось квасолю, боби, кріп та шавлію краще висадити подалі, або вони будуть шкодити цим рослинам. Тож, бажаю вам гарного врожаю цибулі та моркви.